Вітаю, друзі! Ще швидкість новин доволі велика. Спробуємо все ж таки розібратися, що відбувається, що ховається за гучними заявами і куди справді підштовхують зараз Україну. Поки частина оточення Зеленського радила йому летіти до Трампа, а інші побоювалися, щоб він летів, про що пише Financial Times, у Білому домі вирішили все за Зеленського. Але от давайте про все по черзі. Взагалі, враховуючи, що зараз його не будуть готувати британці і розуміючи рівень компетентності Зеленського, то побоювання, щоб він летів, доволі обґрунтовані. Тому що всі пам'ятають, як він прилетів вже один раз непідготовлений, це закінчилося сваркою в Білому домі, Зеленському вказали на двері, Україну тоді позбавили зброї і розвідданих. Ну, не хотілося б, щоб це повторилося, тому давайте відверто. Зеленського варто готувати. Те, що ця зустріч потрібна, розуміють всі, бо нам треба доносити свою позицію і не втрачати комунікацію з Трампом. Те, що Трамп все так ще не любить Зеленського, це мало кого хвилює. Нас потріб... Нам потрібно, щоб ми отримували бажане для себе. Так от, за словами журналіста Financial Times Крістофа Міллера, візит Зеленського до Білого дому взагалі обговорюється саме тоді, коли лідер Сполучених Штатів посилив тиск щодо мирних переговорів. Е, є два табори, пише журналіст. Один вважає, що Зеленський повинен поїхати в Вашингтон, щоб особисто поговорити це питання з Трампом. Бо розуміють, що зіскочити неможливо, Трамп буде і далі педалювати цю тему. Можна відтермінувати, треба поставити, ну, можна сказати, крапки над «і» або, або узгодити позиції. Це більш важливо навіть, бо крапки над «і» в це я не вірю. Так от, е- інші ну, бояться, щоб він летів, тому що вважають, що може піти не так, як заплановано, і призвести до серйозного зриву. Журналіст, до, до речі, в, в цій статті додав, що рішення про візит залежатиме від того, ну, як закінчаться переговори взагалі по всьому треку, але головне, чи з'явиться щось таке, під чим українці зможуть поставити підпис. Так от, поки в Києві щось вирішували, в Вашингтоні вирішили остаточно. У Білому домі заявили, що зустріч Зеленського з Трампом цього тижня не планується. До речі, одночасно з цим з'явилася в інформпросторі інформація, що незабаром ми можемо почути щось з плівок Міндіча. Я не вважаю, що це не пов'язані речі. Я ще раз кажу, я вважаю, що е, корупцію, яку толерував Зеленський, використовують сьогодні американці для того, щоб тиснути. І це зрозуміло. Але якщо б Зеленський не займався корупцією, якщо б його оточення не могло а, перекидати двушечку на Москву, то сьогодні б цього всього не було. Так от, А, тож, перемовини, схоже, знову зайшли в глухий кут. І, як і було, до речі, раніше передбачувано, я казав, що нам дуже важко про щось домовитись, бо те, що підходить Кремлю, не підходить нам, і навпаки, те, що влаштовує нас, ну, неприйнятно рашистам. І поки не буде стабілізований фронт, у Путіна не з'явиться бажання перейти до реальних перемовин. Більше того, поки фронт рухається в бік Києва, а не в бік Москви, то чекати на поступки Кремля, ну, просто марно. І це абсолютно безглуздо. А Володимир Зеленський не може і не хоче нічого робити в цьому напрямку, щоб стабілізувати фронт. Бо якщо б міг і хотів, то вже б зробив. Тут питання і мобілізації, і мотивації, і вирішення проблеми С З Ч, і граничні терміни служби. Але цим треба займатися. А Зеленський сподівається, що якось воно само розсосеться. А що у нас, ще раз кажу, попереду чергові частини плівок Міндича, але про це теж трохи пізніше. І поки всі ці розмови йшли, то у Путіна зробили крок на випередження. Пам'ятаєте, як Зеленський коли летів за томагавками, яких нам ніхто не давав і не дасть, але ж Зеленський вірив в це, Путін взяв і поки тот летів, зателефонував Трампу. От це якраз при всій моїй ненависті до Путіна показує, що вони прораховують наперед свій план. І коли у нас щось починає налагоджуватись, вбивають клин. От потрібно ж теж працювати в цьому напрямку, але не з шоуменами явно. Так от, поки йшли всі розмови, у Путіна схвалили багато положень мирного плану Сполучених Штатів і заявили, що європейська альтернатива Кремлю абсолютно не підходить, а от американська дуже добра. Особливо, якщо її готував е- Кирил Дмитров і, або як його там, е- Кирило Дмитрієв разом з Віткофом. Ну, тут взагалі не дивно. Цікаво, що м- якщо б Путін сказав, що ні, американська ініціатива нам неприйнятна, тоді б взагалі стало цікаво, хто ж готував ці двадцять вісім пунктів. Так от, він сказав, що європейська не підходить, і про це заявив лідер російського диктатора Юрій Ушаков в телефонній розмові з РІА Новості. За його словами, російська сторона ознайомилася з американським варіантом мирного плану з двадцяти восьми пунктів, який складається, увага, з розумінь, досягнутих на Алясці. Ну да, я розумію, трохи відморожені домовились про те, щоб спалити Україну. Угу. Буває. Цікаво, що і Зеленський висловився, що американські пропозиції можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України. А, а європейські ні, не такі. Мені якось дивно, росіянам ці європейський план не подобається. Американці кажуть, вони його не бачили, нічого не чули. Зеленський взагалі мовчить.
Одного мене дивує ця ситуація, чи це про щось, на щось натякає. Але поки все це відбувається, з'явилась вишенка на торті. Злі язики Банкової кажуть, що в офісі президента істерика. Через те, що найближчим часом зі «Слуги народу» планують вийти десять нардепів, верніше більше десяти нардепів. Буде це разом з Арахамією чи без нього, але в ОПі вже щиро ненавидять його і називають, ну, дуже погано називають, вважають, що саме це його бунт. Хоча чому вважають? Про це і так всі говорять. Так от, друзяка Карлсона і Алібаби розуміє, що фактично починається спроба позбутися контролю Верховної Ради від Єрмака. Ну, тому що цей зашморг всіх достав вже. А більше того, це фактично спроба повернути суб'єктність парламенту. Це, до речі, добра історія. Навіть попри те, що до неї дотичний Арахамія. Так от, ще це початок шляху Арахамії на посаду спікера Верховної Ради. Бо хтось буде вимушений підписувати лайноугоди з Російською Федерацією, схоже, якийсь документ все одно вимушений буде підписати. Президент це не захоче робити, не впевнений, що взагалі хтось захоче. А Арахамія? А чому ні? Хтось забув, що він підписував в Стамбулі? Ну, от якби, щоб ви розуміли, я думаю, що йому нічого не завадить підписати ще щось. Бо, давайте відверто, хто ще підпише, як не людина, яка писала не тільки Стамбул, а й ще писала листи до Лондонського суду на захист Абрамовича та стверджувала, що російський гаманець Путіна врятував чотириста тисяч українців. Е, то може не таке підписати. До речі, навіщо писав? Для того, щоб не накладали арешти на майно, гроші і всі активи Абрамовича. Ну, зрозуміло, робив це безкоштовно, чисто з альтруїстичних намірів. Віримо. <clears throat> Майже. Тому раджу взяти побільше попкорну. Ну, відверто знадобиться, але зразу кажу, що смак вам не сподобається. Привкус такий буде собі. Тим більше, що незабаром ми знову ж будемо чути про корупційні справи, нові прізвища, нові е, поганяла, нові схеми. І щось мені підказує, що якщо раніше планувалося першими запустити історію про фортифікації, зараз можемо почути трохи інше, наприклад, закупівлю дронів, бо вже часткова інформація в мережі почала спливати. І одночасно з цим відбувається ще один цікавий момент. Це для остаточно, щоб зрозуміти, який треш і яка політична криза в Україні. Українська правда повідомляє, що Офіс президента погрожує лідеру фракції Давіду Арахамії санкціями і підозрою у держзраді за контакт з російським олігархом і гаманцем Путіна, про якого я казав, Абрамовичем.
Давайте так, ну, ставлення моє до е, Арахамії ви вже зрозуміли, я його, м'яко кажучи, не поважаю, це м'яко кажучи, у нас коректна програма, тому ми кажемо, що є, але ж давайте відверто казати, ну, хто почав комунікувати з Абрамовичем і хто познайомив а, з Арахамією Абрамовича. Тут все цікаво. В мережі є інтерв'ю Ірині Шихман з колишнім продюсером один плюс один і а, відомим кінодіячем паном Роднянським, де той розказує, що він особисто познайомив Абрамовича для всяких темочок, тьорочок і схемочок з Бінго Єрмаком. Ну, а вже Єрмак знайомив його з Арахамією. І от е, історія була так звані мирні тьорки. Але цікавіше, що Роднянського саме Єрмак просив про цей контакт. Ну так, кінопродюсера, продюсера, чому не познайомити? І тут найцікавіше питання. Чи підозра готується тільки одному Арахамії, чи ще і Роднянському? Але на тлі цього з'являється миттєва інформація. І це мене нагадало, як пам'ятаєте, коли я повідомив, що будуть звільняти головкома, і після цього а, вийшов Нікіфоров, пресек з Зеленського і каже, ні, не будемо! І через тиждень звільнили. Ну, тому що їм же треба було якось переключити увагу, потягнути час. А тут у ес бе у і Генпрокуратури спростували інформацію про підготовку підозр голові фракції «Слуга народу». І більш того, навіть кажуть, і САПівцю, голові САПу Клименку теж не буде. Про це повідомило Суспільне та інше. Так от там кажуть, що найцікавіше, що жодних вказівок, прохань чи натяків з Офісу президента чи будь-якої іншої структури до ес бе у не надходило. А про що надходило? Про що раніше? Ну, дуже цікаво. Ну, наприклад, тут вивозили, коли Дениса Комарницького за кордон, смотрячого за Київ, щоб він не дав покази НАБУ і САП. Це по проханню з Офісу президента? Дуже хочеться дізнатися. А слідкували за Денисом Бігусом і його журналістами СБУшники. Це по проханню з Офісу президента? А хто попросив? Бо досі ж не назвали то прізвище. Ну, от багато чого, бо запитань все більше і більше. Але про що це говорить? У нас в країні неймовірна політична криза. На фронті криза, в економіці криза, в управлінні криза. Я вибачаюсь, може час вирішувати кризи, бо це може перерости з криз до катастрофи. І, до речі, напишіть мені, як ви вважаєте, чи буде Офіс намагатися вжарити Арахамію підозрою, санкціями, справами, ще якось? Напишіть. Дуже цікаво. Будуть намагатися чи не будуть? Перевіримо вашу чуйку. Ну і моє передчуття. А взагалі, уважно слідкуйте за тим, що відбувається. Зараз новини польються, одна цікавіша за іншою. Але краще було все-таки поспокійніше і без цих новин. От повірте мені.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь, це теж важливо. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ, бо ЗСУ є єдина сила, яка є запорукою майбутнього. Є ЗСУ, є майбутнє. У України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не майбутнього. Країни не буде. Тому всі ресурси на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, ой, допомагайте ЗСУ у забезпеченні, у інформації, у всьому. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.